Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли, чергове порівняння. І у нас сьогодні в кадрі аж сто п'ятдесят міліметрів стеку. У нас Max Stack Battle. Так. У нас сьогодні в порівнянні найбільші, найпотужніші кросівки кожного відповідного бренду. У нас, починаємо зліва, Puma MagMax Nitro. Ху-ху! У нас Hoka Skyward X. І у нас Adidas Adizero Prime X два нуль Strung у версії Йоші Ямамото. Ось так, ось так, хлопчики та дівчатка. У нас дійсно найбільші, найбільші і найпотужніші. Як завжди, ні компанія Puma, ні компанія Hoka, ні компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і на початку відео давайте одразу відпустимо покоління тіктоків. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту. Відповім на запитання, який з цих кросівок я б обрав собі, якщо б сьогодні я обирав, ну, між ними. І так, у, ці, у цьому двобої все ж таки перемагають, як на мою думку, саме Prime X два нуль Strung. А ось чому вони перемагають, дивіться далі. Так, ну ви, ви бачите, так, у нас багато сьогодні кросівок. Давайте так, швиденько, дуже швиденько ми з вами пере... пробіжимося по характеристиках основних, що і як. А, і вже потім я буду давати відповідь на ось ці всі запитання, чому, чому Prime X, чому не Puma, припустимо, і не Hoka. Так, почнемо, давайте ми почнемо. Давайте з Hoka почнемо. Таким чином, що ми перед собою бачимо? Ну, я вже вказував, це у нас е, е, космічний корабель зі шнурками. <laughs> Так, тут у Hoka є все. сорок вісім міліметрів стаку, у нас сендвіч-панель, а у нас піба, у нас Supercritical E V A, у нас... Е, цей е, карбонова пластина всередині, е, у нас е, Supercritical Rocker Frame, Flat Knit Upper у нас тут, Deep Active Foot Frame. Е, що ще, що ще тут можна сказати? У нас дроп, е, Hoka зазначає дроп у нас на сайті офіційному п'ять міліметрів, е, тобто сорок вісім, п'ять, це сорок три у нас попереду. Ось такий дизайн. Ось такий у нас outsole. Ви бачите тут, до речі, і пібу, і бачите е, цей H-подібна тут якраз карбонова пластина, вона для стабілізації цієї платформи. Ось такі вони, такі класні. Так, е, Puma, що нам запропонує Puma? Давайте одразу. Е, так, так, так. Я одразу просто при вас це все роблю, щоб ми змогли з вами пройтись. Так, сорок шість міліметрів у нас Outsole, midsole, пробачаюсь, сорок шість міліметрів зад, тридцять вісім спереду, вісім міліметрів дроп, більш агресивний дроп. У нас або PEBA, або T P E E, Supercritical Nitro Піна, тобто у нас газ всередину додається, азот додається, не сендвіч панель, жодного карбону, жодних стрижнів, нічого, що е, робить цю платформу більш потужною, нічого нема. У нас Puma Grip е, Outsole. До речі, найкращий, як на мою думку, от outsole взагалі з цих трьох е, пар, але це з урахуванням саме призначення, тому що ці кросівки більш повсякденні, і якщо на повсякдень і в звичайних умовах, то звісно, що це краще. Взагалі Puma Grip один з найкращих, на, працює на, на рівні з Continental Winter Grip, але тут вона така більш урбаністична, для більш асфальтового покриття, але може працювати на невеличкому ем, трейлі. Що ще? У нас Engineered Mesh, тобто сітчастий верх, е, звичайний Power Tape для посилення платформи у нас тут іде, це термопластик такий, е, нормальні шнурки. Ну, в принципі, в огляді ви можете подивитись, в огляді я все розповідав. Одразу ось, ось такий тут, мені подобається тут більше, як язичок зроблений, він тут у нас повністю вбудований в платформу. Стосовно, до речі, язичку, язичків, давайте одразу також по хоці. Тут у нас жодним чином язичок не вбудований, не gusset, звичайний язичок, трішки нестандартна система шнурування у хоки, але тут більш якісно зроблена і задня частина у нас, ніж у Пуми, ви бачите. Це я поки просто не забув. Так, стосовно, що ще, що ще про Пуму. Верх тут більш дихаючий, тут більш плотніший. В принципі, по странгам ви бачите, я зараз окремо до них, про них все розповім. Язичок тут взагалі, як на мене, найкращий. Ну, якщо враховувати, що у Adidas тут взагалі не язичок. Тут е, е, вся, весь оцей странг верх, це єдина платформа, шкарпеткою все йде, тому враховуйте це. Тут язичок кращий, за язичок тут більше плюсів. Платформа працює у Пуми, як на мене, краще.
ніж у Hoka, але про це трішки згодом. Давайте зосередимо трішки уваги у нас на Prime X Strung ах. Що ми перед собою з вами бачимо? Ми бачимо Adidas, ми бачимо е, Battleship Galactica, Salako, е, тобто <laughs> U S S Enterprise, що вам завгодно. Тобто це взагалі інший вимір кросівок, п'ятдесят міліметрів стаку у нас, повноцінний Light Strike Pro Sandwich панель, п'ятдесят ззаду, сорок три спереду, сім міліметрів дроп. У нас дроп най, е, чуть трішки менш агресивний, ніж у Пуми. Але це не відчувається, до речі. Саме в Адідасах, розповім про що потім. У нас, як я вже вказав, сендвіч, сендвіч-панель, дві карбонові пластини всередині, Light Strike Pro тут, Light Strike Pro тут. І всередині Light Strike Pro, і як на мою думку, то Light Strike Pro він тут різний. Тобто різні компаунди, різні, різна хімія всередині, формула інша, тому що ось цей Light Strike Pro відчувається більш м'якішим, ніж порівняно з цим або з цим. Тут взагалі нижня частина Light Strike трішки жорсткіша, як на мене, ніж верхня. Е, Так, у нас Continental Outsole, більш рейсовий, більш асфальтовий такий, ви бачите, жодним чином нема ніяких таких ось у нас таких зубців, щоб чіплялося це все. Але я вже використовував, просто у мене ще поки до тотального огляду, в тому в сенсі, в якому потрібно, ще не дійшли в мене руки. Не дозволяє погодні умови зараз їх носити. Платформа не дуже в цьому плані витривала. Але я один раз в плюс вісім зміг все ж таки поносити, і жодних проблем з щепленням у мене також не виникло. Але ви бачите, вона тут така платформа більш е, така рейсова, більш асфальтова. Е, так, стосовно, ну, дивіться, одразу я вам по ширині показую. Ну, щоб ви розуміли, що, що до цього, до чого і як його їдять. Е, у нас е, Strung ось цей е, верх, це такий, така в'язка, е, я б так сказав, текстильна. У нас е, ось такі, як, ну, ви бачите, я не знаю, як це описати такими словами. Такі, така шкарпетка, тільки така більш жорстка така. Ось. Вони навіть на дотик такі жорсткіші. Дуже-дуже, ось це не залік Адідасу, дуже мені не подобаються шнурки. Не подобаються. Верх, в принципі, подобається, жорсткий. Жодних елементів, які посилювали жорсткість, посилювали жорсткість, як, припустимо, у Пуми цей Power Tape або у Хоки, припустимо, ось в задній частині ось цей хвіст Хоки. Тут немає у нас в Адідасу взагалі.
Жодним чином, тобто м'який, тільки ось тут у нас трішки пом'якшення, але жодних проблем з фітом у мене не виникло. Стосовно розмірної сітки, так, одразу пробіжимося. двадцять вісім і п'ять устілка тут, тобто десять ю кей, тут у нас дев'ять і п'ять ю кей зазначається, але та, та сама двадцять вісім і п'ять сантиметрів устілка у нас. Хока у нас, бачите, давайте я вам продемонструю. Хока також двадцять вісім і п'ять, десять ю кей. Тобто всі однакові, жодним чином не відрізняються один від одного в плані розмірної сітки. Стосовно того, як вони на нозі сидять, в принципі, плюс-мінус однаково. Хока найм'якіший відчувається одразу, але вони, ну, ви бачите, вони самі по собі такі більш м'які зроблені. Тут у нас багато-багато матеріалу, який пом'якшує. І тут ось цей... Е- Давайте це по, як грамотно це у нас називається, flat knit upper у нас, тобто це така типу в'язка вони зазначають. Ну, в принципі, хто розуміє, той розуміє. Хока самі теплі, якщо на таку більш прохолодну пору року, Хока самі теплі і, в принципі, самі витривалі, оскільки у нас тут сендвіч є Іва. Іва, як ви знаєте, це піна, яка розрахована на, будемо так казати, більш витривалий спосіб носіння. Тобто, щоб під, під, підвищити зносостійкість самої платформи. І тут у нас Supercritical, тобто також додається газ, вона така більш м'яка, ніж звичайна Іва. А в Пумі, припустимо, тест, якщо більш-менш так розуміти все це, то тут у нас газ не простий, а нітро, цей нітроген або азот. Ну, також, це також Supercritical, я ось про що. Adidas у нас використовує в платформі Light Strike, це їхня проприєтарна платформа. Ті пі і і, також, мені здається, вона називається. Тобто це також термопластик, у Adidas це їх формула, не піба, не піба. Це я колись е, таку помилку допустив, тому зараз виправляюсь. Ну що ж, стосовно характеристик, давайте ще одразу ми з вами торкнемося а, їх а, ваги. Почнемо ми з Пуми. Ще раз зауважу, у нас десять і п'ять. десять і п'ять, пробачаюсь, не десять і п'ять, десь дев'ять і п'ять тут ю кей, двадцять вісім і п'ять устілка. Правий кросівок триста вісімнадцять грамів. Ось я при вас зважую. Жодним чином нічого не заважає. Правий кросівок триста вісімнадцять грамів. Беремо Adidas п'ятдесят міліметрів. Double Layer Light Strike Pro триста двадцять два. Adidas навіть важчий трішки, але зараху-, враховуйте те, що тут більше піни. триста двадцять два грами.
триста тридцять чотири грами у нас Hoka правий. Всі розміри однакові, двадцять вісім і п'ять. триста тридцять п'ять, і ще раз давайте. триста тридцять п'ять, триста двадцять три. Adidas триста двадцять три. Тобто дванадцять грамів різниця. І Puma у нас виявляється найлегшою триста дев'ятнадцять грамів. Але враховуйте те, що у нас Adidas має найвищу довжину стеку п'ятдесят міліметрів. триста дев'ятнадцять грамів. Стосовно прайсингу взагалі, що і як, офіційно, неофіційно. Офіційно ціна Skyward X двісті двадцять п'ять євро. Офі-, ціна Puma Адідасів у нас триста е, доларів. Е, я просто одразу дивлюсь на офіційних сайтах, вони позначаються в різних валютах, тому, ну, кому потрібно, той е, зробить конверсію. Е, триста доларів. І ці, до речі, дорожчі взагалі, тому що це Йоші Ямамото. Я просто не можу зараз знайти їх офіційний, офіційного пресу, їх вже нема. Е, тому будемо порівнювати, як є, не будемо зважати на те, що це інша версія трішки. Е, Puma у нас йшла по сто вісімдесят, якщо мені, е, три, е, так, дійсно, сто вісімдесят доларів. Puma у нас найдешевша з них усіх. Е, і враховуйте те, що Puma у нас без жодних е, елементів жорсткості всередині. Тобто у нас тут нема, жодним чином нема ніяких пластин, нема ніяких е, стрижнів, нічого. Тобто один шмат нітропіни. Ну що ж, про, по характеристикам пробіжалися. Давайте тепер до емоцій. Що, чому обрав Adidas, чому для мене вони найкращі у цій трійці? А, ну, по-перше, я одразу кажу, тим, хто не знає, подивіться моє відео, ви зрозумієте, чому я надаю перевагу. Ну, в цьому випадку про те, що до Adidas я не рівно дихаю, це взагалі не туди, це не, не про це, але в цьому випадку Adidas перемагає саме технологічністю і тим, що вони, як на мою думку, самі веселі з них. Я завжди обираю кросівки, які самі веселі, в яких є ось цей вогник, які віддають тобі енергію, якщо ти, особливо якщо ти прискорюєшся. І взагалі я полюбляю кросівки, які працюють на усіх форматах швидкості, як кажуть. Тобто я не, не, не дуже полюбляю кросівки, які потрібно, як кажуть, привести до ладу, щоб вони почали щось там вам віддавати. Чому я, припустимо, тому самому Adidas не надаю переваги в таку місени, не, роб, не працюють вони в моєму варіанті. Щось не зайшло. Але у цьому Не двобої, як у цій битві, чому все ж таки Странги. Пуми, наприклад, для мене, вони на другому місці. І від, від відстані, ось цей, але наскільки пуми відстають від Адідасу, це, ну, в принципі, там на, на пів міліметра, <laughs> будемо так казати. В цьому двобої для мене, в цьому, в цій битві пуми трішки, трішки відстають, оскільки Adidas все ж таки працюють веселіше. Тобто на більш весела платформа, більш така, ем, ну, як кажуть, ну, дійсно космічна, космічна така платформа, вона працює, вони віддають, вони, ну, виглядають то взагалі, це для мене окрема бомба, але ми тут не дизайнерські, будемо так казати, елементи, це вже інша річ, комусь подобається, комусь ні, але мені дуже подобається. Е, трішки вони втрачає, втратили у мене балів, е, тут Puma їх наздогнала, оскільки Puma, вона більш стабільна, платформа, ви бачите, наскільки, незважаючи на те, що ви перед собою бачите, ось п'ятдесят міліметрів і сорок шість міліметрів, е, ну ви бачите, Puma видається навіть більшою. Давайте ось так навіть. Ви бачите, наскільки платформа більш, більш широка платформа, ось геометрія того, щоб кросівок нікуди у вас не, не, не тікав від вас, не було ось цього переходу, переносу ваги на зовнішню частину кросівка, тут нема. Тут Адідасу хотілося б, щоб Adidas тут трішки була платформа трішки ширша, більше є, є ось цей елемент, що кросівок трішки, до нього потрібно звикати. Дійсно звикати до цих кросівок, тому що вони... Ем, в цьому плані є певна нестабільність, як на мою думку. Е, Але якщо прискорення, якщо починаєте дійсно носити, починаєте дійсно під хвіст давати кросівкам, Adidas відповідають веселіше. Просто це просто моя думка, моя особисте таке відчуття. Тому для мене Adidas все ж таки перемогли. Перемагає також верх, він тут більш зручний, як мені, на мою думку, більш такий рейсовий, який я полюбляю. Тут трішки мені він здається не такий цікавий верх, класний, все супер, жодних проблем нема, вони більш гармонійні, більш стримані, дизайн більш стриманий, вони більш підходять під, під casual, під одяг. Тут потрібно е, одяг певний під, підбирати під цю платформу, але тим не менш. Е, тут все добре. Чому? Е, ось ми, я вам, в принципі, зараз розповідаю про странги та Магмакси, але мало розповідаю про хоки. Я досі не можу їх зрозуміти. Я досі не можу знайти той е, зручний пейс, при якому ця платформа буде працювати і буде ось це відчуття віддачі ось цієї, тому що вони відчуваються важкими, і це відчуття важкості, воно нікуди не зникає. Тобто нема е, ось цього зникання, коли, припустимо, я ось Magmax вдів, одразу також було відчуття жорсткуватості, було відчуття, що а, кросівок такий важкуватий і так далі, і тому подібне, але згодом воно зникає, зникає, можливо, за рахунок дропу. Тут у нас дроп такий більш-менш агресивний, вісім міліметрів, і ось за рахунок усіх цих геометричних, плюс нітро, ось ця піна, плюс, можливо, легкий цей верх, ця інтегрована платформа, все працює, і на ногах після там хвилин п'ятнадцять-двадцять нема відчуття, що ну, ти відчуваєш кросівок, ось зникає це відчуття, що кросівок на нозі. Дійсно. Тут носиш, прискорюєшся, все одно є відчуття кросівка, є відчуття важкості, є відчуття, що платформа, хоча і технологічна, але, ну, як це кажуть, не модернова. Ось не від-, нема відчуття, що тобто на, на нозі вони відчуваються як класичні Hoka. Якщо компанія Hoka намагалась це зробити, і ось це було основним критерієм, то це вдалося. Але, як на мою думку, кросівок за такі гроші і за е, такі, з такими технологіями повинен е, якось це відпрацьовувати. Якщо, припустимо, ми порівнюємо з странгами, то я вам одразу вкажу, що странги відчуваються іншими. Тобто, якщо у мене є ще Takumi Sen, є Adios Pro три M, треба, до речі, порівняння також зробити, а, так ось вони всі різні. Всі різні за характером, за своїм спів... за, за своїм відчуттям, за тим, як вони реагують. Вони дійсно різні. Тут у мене є Кліфтони дев'ять, я вже демонстрував. Ці відчуваються, в принципі, великими Кліфтонами. Плюс-мінус десь так. Ну, трішки там, можливо, щось там десь. Тобто вони по характеру мені якось поки ще не зайшли, але вони мені подобаються, і я е, не, не можу ніякось це знайти, цей золоту, цю, цей золотий момент, де ж вони працюють, як мені потрібно. Не можу поки, але чекаю я ще. Мож, можливо, це е, ось ще трішки сонечко дасть, і можна буде, е, як кажуть, під хвіст їм трішки насадити і подивитися, що з ними буде. Але поки Hoka у мене в плані ось цього, цього відчуття, вони поки програють. Странги на, в цьому, е, в цій битві у мене перемагають, але перемагають, я вже вказував, з невеличким відривом. До речі, е, зауважив, не зауважив, трішки забув, стосовно прайсингу взагалі. Хлопчики та дівчатка мені вже казали, що це дорого, дорого.
Я розумію, по офіційному прайсу все дорого, але е, підписуйтесь на офіційні платформи, підписуйтесь на сейли, підписуйтесь на магазини і слідкуйте, слідкуйте, слідкуйте. Е, припустимо, Hoka мені дісталася за такий прайс, який навіть я не буду озвучувати тут, бо будуть до ось за такими глаз, очами будете сидіти і не розуміти, як це. А ну, стан ви бачите взагалі. Ну, взагалі тут. Це сток, це сток, це зі стоку. І, до речі, також і ці. І також придбані, ну я просто так скажу, на в половину дешевше, ніж вони коштують е, оригінальний прайс. В половину дешевше. Е, тому враховуйте це. Е, і також само Магмакси. Магмакси єдині, які я брав з офіційного сайту, все як потрібно, е, замовляв, дочекався просто сейлів на саме Магмакси Nitro в моєму розмірі і придбав. Дружині також, до речі, придбав. Дружина взагалі від них просто там з глузду з'їхала, наскільки вони їй подобаються. Чекає ще якоїсь колорвею цікавого, в неї більш такий світлий, блакитний. Трішки інший колорвей, вона хоче ще собі придбати, але поки що в Україні вони, вони недоступні ще в інших колорвеях. Чекаємо взагалі від Пуми. І е, одразу кажу, я дуже задоволений, в принципі, цими кросівками. В мене до них жодних нарікань. Отак, клас, Пума молодці, але просто в цьому, в цих, в цій битві все ж таки странги перемагають, перемагають. Ну, я вже вказав, вказав, чому. Вони просто енергічніші, цікавіші, енергічніші. Тут взагалі інший момент, інший момент. Стосовно розміру, до речі, трішки також під, підзабув вказати. Розмірно, плюс-мінус всі однакові, жодних проблем немає. А, на що звернути увагу? Ну, зверніть увагу тільки на те, що не беріть в жодному випадку двадцять вісім, можливо, тільки Puma, тому що, у, припустимо, у Хоки в передній частині досить жорсткий елемент, ем, який е, тримає кросівок, тобто робить ось ці контури, все це, що необхідно, захист ваших пальців. Е, Тому краще все-таки рейсові кросівки взагалі брати на піврозміру більше, оскільки race fit, тобто, ось, припустимо, Adidas, вони е, при тому самому, при тому самому розмірі, при тому самому довжині устілки, у нас Adidas, вони найплотніше всіх сідають, у них самий маленький toe box, він, до, до речі, також ви бачите ось такої форми, конусоподібної, ось, припустимо, той самий, ті самі Puma і Hoka, ну, Хоки там взагалі вони величезний, ось висота саме величезна. А, тому враховуйте це. Я двадцять вісім і п'ять я тут брав, у мене двадцять вісім по стопі, двадцять вісім і п'ять ідеально сідають. Пума, можливо, можна у дружини, припустимо, розмір, розмір, і все нормально, навіть е, жодних проблем з тим, що, можливо, тут є потовшення, ну, підошва трішки тонкіша в середній частині. Я просто це врахував, бо у мене більш широка стопа. Тому беріть двадцять вісім і п'ять. В принципі, розмір, розмір ідуть всі. Просто я б на вашому місці трішки ось е, підстрахував себе, щоб не було жодних проблем. Стосовно устілки, в принципі, тут нема що казати. Давайте, ну, тут Adidas я взагалі не достану. Ну, там, в принципі, устілка звичайна рейсова. Ось така у нас устілка. До речі, стосовно устілки, так, поки що торкнусь. Також хоці тут не залік, оскільки, чуєте, так? Тут така тканина більш жорстка, тут більш м'яка. І цупкі, цупка ось тут. тут. Тобто воно відчувається такий більш приємна на дотик. Тут вона не така приємна, і якщо у вас шкарпетка е, ну, не, не рейсова, не, не, не враховує, будемо казати, цей елемент, припустимо, е, на модалі, модал є такий м- інгредієнт, який додають в тканину шкарпетки, то на модалі вони ковзають, ось е, хоки. У мене просто є такі низенькі шкарпетки, і ось я, ну, одразу вам кажу те, що зрозумів. Я вже багато разів казав, мої відео це не про те, що, а про те, як. Я вам розповідаю, як з цим жити, коли ви це придбали, тому що це, цю інформацію жоден блогер вам не донесе. Це все рекламація, все для того, щоб вам щось продати. Я нічого вам не продаю. Роблю це для вас, тому що хотілося б також своєю, поділитися своєю думкою, своїми е, враженнями і так далі, таке інше. Ну що ж, як завжди, двадцять шість хвилин, ну, у мене не виходить <laughs> менше. Е, В цьому, в цій битві, я вже казав, перемагають Странги з невеличким відривом від них Магмакси, і на третьому місці у мене Hoka Skyward X. Дякую всім за увагу, дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Без вас це неможливо, для вас це роблю. Підтримуйте канал, підписуйтесь, вподобайки, поширюйте. Дякую вам всім за увагу, за ваші запитання, за ваші поради, взагалі за ваші думки. Дякую ще раз. Як завжди, тримаємо, тримаємось разом, віримо в перемогу, тримаємо кулачки за наші Збройні Сили. І, як завжди, все у нас буде Україна!